У рамках обласної програми приватизації майна спільної власності територіальних громад Полтавщини на 2011-2015 роки у 2012 році було приватизовано 4 об'єкти. Один із них шляхом викупу, а 3 – на аукціоні. Вартість проданих об'єктів – понад 1,5 мільйони гривень, зазначили на комісії. Із них два викуплені об'єкти у Полтаві принесли обласному бюджету близько 1,2 мільйона гривень. Надзвичайно бурхливо депутати обласної ради обговорювали продаж трьох нежитлових приміщень. Зокрема, вартість частини приміщення на вулиці Великотирнівській, 39А чиновників не влаштовувала. Ціну у 20 тисяч гривень для комунального підприємства «Полтава-Фарм» вважають занизькою.
У нас може волос дибки стати. Те, що попадає в бюджет, скільки потрачено грошей, скільки ми вернули, і спрашується в задачі, де ж та різниця.
Заступник губернатора Олександр Коваль став на захист такої ціни, зважаючи на заслуги комунального підприємства, яке має свою мережу, постачає ліки для гіпертоніків та, на відміну від приватних підприємств, обслуговує ФАПи.
Зважаючи на те, що Полтава Фарм на сьогоднішній день виконує функцію не лише медичну, не лише медикаментозну, а й соціальну функцію, і надзвичайно важливі державні програми обслуговує. Тому у нас є така пропозиція. І враховуючи те, що це обласна комунальна власність, вона не розподілена, не розкидана і не віддана нікому.
Питання було відправлено на доопрацювання. Депутати вкотре нагадали, що продаж і оренда нерухомого комунального майна позитивно впливає не лише на поповнення обласного бюджету, а й на розвиток підприємницької діяльності. Учасники засідання розглянули низку інших питань порядку денного.